Друга двадцять п'ять. Люди, звісно, не сплять, але місця вже займають. Так, камера вже сіла, залишаю її на зарядку. Поки знімався таймлапс, парад ще не закінчився. Я заснув отам. Зараз став, пора їхати на скейті. Вийшов сьогодні зовсім ненадовго, бо щось я проспав. Думав піти подивитися цей парад, а ну вообще без шансів. Вони нас розбудили у восьмій, я заснув о третій. І, коротше, я просто поставив камеру і заснув там на дивані поряд, поряд із камерою. І зараз в мене є тільки п'ятнадцять хвилин покататися, і потім треба бігти додому і виходити на підписання контракту за квартиру. Нарешті я перестану спілкуватися з ріелторами, я сподіваюся. О, а це мій знайомий. Ей! Іан! Ну, хоч знайомого зустрів, з кимось поспілкувався. Правда, часу на те, щоб покататися на скейті, залишилось чотири хвилини, я зараз вже буду просто <laughs> розвертатися і їхати додому. Але сьогодні я на вулиці вийшов. І як бачите, в принципі, насправді навіть з тим, що я не особливо так покатався і позаймався спортом, настрій в мене все одно піднявся. Так що да, коротше, поки що моя звичка виходити зранку на вулицю приносить багато-багато пользи. А, да, ну і для точності експеримента вийти сьогодні на вулицю було прям нереально складно. Ходити вообще, я хотілося, чесно, просто сісти, випити кави, з'їсти щось і повтикати в TikTok, і їхати підписувати договір з квартирою. Але добре, що я таки вийшов. Добре. Пам'ятаєте, я вам казав, що все це почалося о восьмій. Так от вже одинадцята нуль п'ять. Щось він навіть і не думає поки закінчуватись. Ще й кросовки почали протиратися. Щось в мене реально останнім часом все ламається, протирається і рветься. Недобре. Ура! Це, це було занадто, но anyway, ура! No more спілкування з ріелторами. Це просто мінус тисяча до стреса. Точніше, мінус тисяча від стреса. Фу. І ще й ми не залишимося без дома. Коротше, підписали, все добре. Ну, все має бути добре, ми ще не заїхали, але да, виглядає все, в принципі, непогано. Єдине, що тут немає метро. І от ми зараз, наприклад, йшли, е- ми тільки підходили до зупинки автобусної, наш автобус, який нам потрібно, поїхав, і наступний буде тільки через сорок хвилин.
Але це Stampede.
Але це Stampede, окей, да, це Stampede. Сподіваємось, що в не Stampede буде краще. В іншому тема дешевше, ніж на зараз, умови житла краще, ніж на зараз.
Єдине, що трохи далі від даунтауну, це, звісно, мінус. Но тут теж дуже атмосферний насправді район. Хіпстерський район, да. Та й даунтаун, вон он прям, ну, типа, буквально, буквально, буквально трохи пройтися, і ти в даунтауні. Ладно, а ми пішли в даунтаун. Нам трохи пройтися.